Які 4 способи я заготовляю сало на зиму? У мене було 3,5 кг сала, причому різного, з м'ясними прожилками і просто білого. Перший спосіб – це є холодне соління. Я натираю сало крупною сіллю та чорним меленим перцем, перекладаю чесничком, ставлю його на 3 дні в кімнаті, в теплі, під прес і двічі на день перевертаю, після того в морозилку. Другий спосіб – це є метод варіння. Сало натирається сіллю, ставиться на 2 дні в холод, потім відварюється 7-8 хвилин, відварі з лушпинням та спеціями. Теж натирається спеціями, ховається в холодильник. Третій спосіб зараз дуже актуальний – це сало в банці. Сало просто натирається спеціями, перекладається чесничком і заливається на 200 грам солі літр кип'яченої води. Зразу закриваємо, нічого не чекаємо, воно дуже гарно зберігається в холоді, в кладовці, в підвалі, у мене буде стояти на балконі. Це зараз дуже актуальний метод, кажуть, що дуже смачно. Третій спосіб – це, звичайно, класика жанру. Перетопила я десь кілограм сала на смалець і на смалець зі шкварками. Ось така смакота у мене вийшла з 3,5 кг. Далі буду показувати, як сало просолилося, яке воно на вигляд.